В ящике, попробуйте еще в ящике Попробуйте.
Всім привіт з Одеси, а я на привозі у Артема.
Я просто ее еще не выложил.
В нього така полуничка. Хто любить земляничну, солодку полуничку, ароматну, до речі, вона дуже пахне тут.
Попробуйте, она вообще другая структура. 108.
Всі, хто проходить, і зупиняються, і дивляться,
Ага, вот это кто нас снимает.
100 гривен.
і купують.
А то я все время вижу видео, а не вижу, кто снимает.
А, да, доброго дня вам.
Готов? Да,
Так, по чому полуничка?
Полуничка э, такая 85, земляничная, очень сладкая, вся свежая.
Можна приходить пробувати, да?
Она очень сладкая, пробуйте, да. Все можно пробовать, нужно.
Артем дозволяє всім попробувати. Що черешню?
Дякую, гарного дня.
Така черешенька 80
Черешня тоже.
Черешня почем?
гривень.
Есть 85, есть 60.
Горошок почем?
Горошек 70 сладкий, обалденный. Что вам?
Дивіться, такий здоровий, ну, дов- довгі такі стручечки.
Даю. І він солодкий, это люксовый. Це именно солодкий, не обычный, не кормовой, а сладкий горох.
Люксовий, каже. Так, по 70, да, Артем?
70, да.
І така черешня ще по 60 гривень.
Да, розпродажа.
Дуже солодка.
Трошки мене осталось і пробуйте. Все, да, все свежее, там оно за 35.
Дивіться, приходите, все пробуєте і потім купуєте. Як знайти Артема, вже показувала. Арочка.
Коля, ну,
Ви просто походили по привозу, щось купили, щось, може, забули. І не забувайте, що в Артема все ви можете прийти і докупити. Клубничка обалденна просто. Та все шикарне. В Артема весь люксовий товарчик.
если на 40 пойдет? Или забрать?
Приходьте, всім гарного дня.